На жаль, багатьом садівникам знайома ця картина. Бачите, на листі груші утворюються отакі яскраві помаранчеві плями. Я знімаю не в садку, це дика рослина, але вона теж захворіла на грибкову хворобу, яка називається ржавчина ялівця. Отак в природі буває, що хворіє груша, а потім перекидається хвороба на ялівець. Груша – це проміжний хазяїн для спор і окремих стадій цього грибкового захворювання. Якщо ви помітили таке захворювання у себе в садку, знайте, що треба вчасно обробляти свої рослини фунгіцидами, а також слідкувати за станом ялівців.